Одна перепеличка, що вивела в пшениці пташенят, повернулась одного разу до свого гнізда, а діти вплач та й до неї. «Мамо, – кажуть, – нам тут більш не жити». «Чого це?» – питає перепелиця. «Господар цього лану приходив сюди з сином та й наказав йому на завтра сусідів запросити, аби пшеницю косили», – голосять перепелятка. «Коли так, – каже стара, – то й до голови пусте собі не беріть, бо хто на сусідів надіється, того лани можуть не жаті і не кошені й зимувати». За кілька днів повернулася знов перепелиця до гнізда, а діти знов розповідають: «Мамо, знову приходив господар з сином, як того разу». «Та й що казав?» «Казав так: не треба нам, сину, на сусідів надіятись. Завтра самим до пшениці беремося. Так він казав». «Коли ж так, – каже стара, – то треба нам скоріше збиратися, бо хто сам на себе надіється, у того лани не перестигають».